Робота для кожної людини є важливою частиною життя. Кількість безробітних в Україні на жовтень становила майже 400 тисяч осіб. Для людей з обмеженими можливостями знайти достойну працю значно важче, ніж здоровій людині. У процесі забезпечення рівних прав інвалідів на ринку праці важливе місце займає діяльність Державної служби зайнятості. Напередодні Міжнародного дня інвалідів у міському центрі зайнятості провели День відкритих дверей для осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Інформація про вільні вакантні посади та робочі місця доступна до кожного відвідувача, в тому числі для осіб з інвалідністю. На сьогоднішній ярмарці вакансій у нас були присутні чотири підприємства. Також наші спеціалісти ознайомлювали відвідувачів з тими вакансіями, які є на сьогоднішній день по місту Чернігову, по області, а також засобами інтернету по всій Україні.
Петро Рудник має другу групу інвалідності. Він один з тих, хто прийшов в цей день до центру зайнятості. За 4 роки до пенсії втратив роботу, однак з цим не змирився.
Вот как здесь пишут, то работа існує для тих, хто її шукає. Так это действительно так. Работы для меня, для станочника по металлорежущей промышленности, я считаю, предложений очень много. Вот. Даже домой звонят, это самое, приглашают на работу.
Олександру пощастило менше. Роботу бармена за хорошу зарплатню знайти не може. Зараз розглядає варіанти зміни професії.
Закрылось предприятие, на котором я работал, пока. По идее, оно в будущем должно открыться. На данный момент я остался без работы, вот пришел на биржу, искал вакансии. По моей профессии особо ничего не нашлось, но вот меня кое-что тут здесь заинтересовало. Приходит новое оборудование, которого вроде как еще в Чернигове не было. И возможен такой вариант, что как бы есть, может быть, перспектива.
Незважаючи на те, що держава надає певні пільги підприємствам, які працевлаштовують інвалідів, робочих місць для таких людей недостатньо. Участь в ярмарку професій взяли лише декілька чернігівських підприємств. У своєму штаті вони вже мають людей з обмеженими фізичними можливостями.
На качество работы это не влияет. Один из них работает в управлении, второй человек работает, он заточувальник. Поэтому качество работы его хорошее, он справляется со своими обязанностями, претензий у нас к его работе у нас нет.
На початку року в Чернігівському міському центрі зайнятості на обліку перебувало 30 осіб з інвалідністю. Протягом січня-жовтня звернулося ще 238. 72 чоловік вдалося працевлаштувати. Ще 27 направлені на проходження профнавчання та підвищення кваліфікації.